Всіх вітаю, 7 серпня. Ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Ось така картина. Вечір. Коротше, вчора вітер наробив біди, але в наступному відео покажу. А сьогодні зараз покажу, що роблю. Коротше, пробна, контрольна така обробка від кліща щавельною кислотою. Коротше, поїхали подивимося. Гармата стандартний розвод. Цей. Контрольних 3 чи 4 сім'ї і один відводок. Стандартний розвод 15 грам щавельної кислоти до 100 мл етилового спирту. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що поставив контрольки. Цю сім'ю, ну не знаю, що там буде. Щавелька з улій ін. Ось такі контрольки поставив. <coughs> Поставив під 3 чи 4 сім'ї один відводок. Ну, один відводок точно. І оце під кілька сімей бахнув. Ті, які з медами щось не дуже, заодно і перевіримо на кліща. Зараз розкочегариться. Бахнемо по два качка. Ну, тут повний качок, як я вам показував, перероблював цю штуку. Як бачите, отака штука, насосик. Пошла жара. Все, коротше, димимо. Я виключаю світло, ну, щоб бджол не ліз. Аж дно, бачите, не сильно закрите. Два качка зробив, аж з того боку пішло. І, коротше, побачимо завтра, що з того вийде. Ось відводочок не сильний. Понятно, що частина дима вийде. О, загуділи. Коротше, я поки ходив, ці контролі ставив і забувся, бляха. І забувся, де поставив, а де ні. Так, бакфаст. Буде відео про бакфаста. Побачимо, може, в цьому причина, да? Як він спрацював, гівнян. Так, три штуки і там дві.
І дві сім'ї, одна, яка всадилася була, контроль ваги, а друга, яка, ну це пакети від брата, а друга, яка ніфіга не принесла. Та й все, можна гасити керогаз. Гудять. Ну, бачите, там дно до кінця не закрите. Так що так. Так, друзі, 8 серпня пройшла доба після того, як ми прокурили щавельною кислотою своїх 5 контрольних. Подивимося, що там відбувається на контрольках. Візуально оцінимо, чи там ніхто не здох біля прильотки. Ну, вже бачу, наче нормально все. Давайте глянемо. Ось, друзі, з цієї ми почали. Бачимо, дохляка свіжого немає. Бджолка літає, шумить. Зараз я достану контрольку акуратно, бо не видно. Навіть бачив, пилок якийсь приносять. Але, як бачите, льоту як такого немає. Так, друзі, достав контрольку. Ну, поки я жодного не бачу. Бачимо, пилочок насипався. Ну, підемо по інших. А, є клещик упав. Зараз покажу. Ні, є. Зараз скажу візуально скільки. Ну, одного бачу, два бачу. Вітер здути не міг. Не дуже видко. Два бачу. Ну також, щоб геть. Сип-сип. Три бачу. Ну, теоретично він в розплоді має бути. Зараз покажу крупняком макросйомкою. Ці сім'ї я штук 5 нарахував, відразу зараз відводочок і так по порядку підемо з 5, що покаже. Друзі, відводочок. Ну, поки не бачу, моль. Ну, вже нема. Поки не бачу, я тако на сонці дивлюся. Тобто, навіть якщо тут якихось 3-4 штуки падало, то я їх просто візуально не бачу.
Наступне тут у нас бакфаст. Подивимося, що там. Друзі, у бакфаста візуально теж я поки нічого не бачу. Не видно. Останніх дві контрольки. Це сім'я, яка всадилася на соняху. Ну, тобто другий корпус мінуснувся десь 6 рамок. І наступно ми подивимося, воно не лазить. Зараз глянемо, що тут. Друзі, ну візуально я побачив кілька, ось раз. Два. Два побачив. Ну і поки я не бачу нічого. Ну тут мурахи, три бачу. Поки не бачу, цікаво, що в тій. Ось наступна поряд. Це в мене пакети. А ось цей трохи є. Бачите, яка меду не принесла, дивіться. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьогодні ще раз їдемо, восемь. Ну, коротше, тут є штук 50, тут ще тут гибало, лазило верх ногами. Дивіться, скільки сипнуло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10. Ну, коротше, я думаю, тако з півсотні легко. Є. Бачите, із п'яти одна, що має добре. Ну, ось навіть таку, я думаю, видно. Насипало. Мурашки. Тут. Бачите, три підряд. Тут є трошки. Друзі, восьмого проходжу вже всі на добу. Перевірив. Ця штука готова. Бджоли в шокі будуть. Ставив ось до 5 контрольок. Під скільки це? Під три сім'ї і два пакета. Бачите, пішло, сильно дав.
Сильно дав ППУшнику жару і цей бризнуло в обличчя. Один качок у мене два, ну якщо такий повноцінний. Так, треба, щоб нагрілося. Ну, десь отако це ми робимо. Так, що воно там? А ну подивимося. Та й все. Що вам тут ще показувати? Іду димлю. Контроль номер 2. Дивимося, що тут. Я достаю, бо одною рукою незручно буде. Та й покажу, що там. Так, друзі. Перша сім'я з другого контрольного заходу. Сім'я номер 1. На медозборі відпрацювала добре. Зараз навіть в другому корпусі щось там знову ж таки є. Там десь 5 печатного. Кліща я, друзі, не бачу. Мурахи, пилок, бачите, сипеться. Але кліща не видно, жодного не бачу. Йдемо до наступної сім'ї. Друзі, ще одна сім'я. Сім'я номер 2. Тут вони собі в червні поміняли матку. Молода в них мама засіяла аж на початку липня. Зараз там 6 печатного. І кліща, друзі, не видать. Але тут варто зауважити, що всі сім'ї оброблялися в перших числах червня, потім відразу після акації. Можливо, це з цим пов'язано, а можливо, кліщ в печатному розплоді. Якось так.
Друзі, зараз буде наступна сім'я. Тут така матка недолуга, покалічена. Подивимося, що там. І наступних четвертий, п'ятий, то у мене пакети від брата, побачимо, що там. Друзі, сім'я номер 3. І тут у нас все чікі-піки. Бачите, клещик є. Як вам сфокусувати? Ось дивіться, такий чітко по центру попадав. Не знаю скільки, ну полтос є, геть стопудово є. Давайте я тако порахую і скажу. Ви бачите, тако хоча б приблизно. Ось тут він падав. Бачите, скільки є. Є, зараз порахую, скажу. Друзі, тут десь під сотню штук. Я отако тут десь до 30 дорахував, а ще ж тут є. Ну, коротше, рахуємо, що більше 50 по-любому. Ну, як бачите, самі багато його. Це сім'я номер 3. Бачите, є. Зараза. Ну, це у нас під номером 4. Пакет від брата. Ну, одного бачу. Лапки, шмапки. Мурашок нема. Ще один бачу, ще один бачу. Ну, тако може штук. Ще один бачу. Ну, до 10. До 10, як такого, бачите, немає. Тут діяльність не вели, нема. Ну і наступний ще буде один пакет від брата. Побачимо, що тут. Друзі, тут ще один пакет від брата бачу. Раз. Два. Отако штук 5, якщо є, то і то добре. Три, чотири. Особо й немає. Ну, забачте кліщара. Ну, власне, все.
Друзі, отже, підсумок двох контрольних замірів стану закліщеності варотозом ми маємо який? Кожна п'ята сім'я. Да? Перший я зробив так і другий так. Якби немає якоїсь очевидності, що там пакети. Брав, до речі, весною пакети аж уже після, ну, коротше, не обробляв. І думав, може, це показник, але бачите, ніфіга. В мене всі сім'ї оброблялися тільки за весну два рази, і тим не менше, тобто в березні, да, і після відкачки акації на початку цього, на початку червня. Тим не менше, як бачимо, одна сім'я є, і в нього серед пакетів, да, є також одна. Ось якось так. Перевірив дві сім'ї на всякий випадок, чи не здохли матки, все добре з ними. Сіють, ходять, <laughs> на мене уваги не звертають. Так що, друзі, така штука. Пишіть, що у вас там по кліщам і т.д. і т.п. А в нас, коротше, вже навіть не знаю. Ну, осінь така, <laughs> да. Хоча ще місяць літа. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Моїм друзям Стасу, Володимиру, Євгену. Мої вітання. Потім ще буду через 7-8 днів ще раз дуну і так кілька разів побачу, чи буду смужки цьому році ставити, чи ні. Але якось так. Ну, ще рано, печатка. Не бачу сенсу, якщо зараз поставити, печатка через 10 днів буде виходити. Чи будуть діяти ті смужки через 10 днів. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па.